Моя невістка увірвалася до моєї кімнати без стуку і закричала: «У цьому домі смердить старою, коли ти вже помреш?» Мій син онімів і мовчав. Я лише тихо сказала: «Скоро, доню». Того ж вечора я підписала деякі папери, про які вона навіть не здогадувалася. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Інна Петрівна Суханова жила сама відтоді, як помер Роман Миколайович. Не тому, що не мала рідних, а тому, що звикла тримати світ навколо себе зібраним, мов класну кімнату перед уроком. Дім стояв міцний, чистий, впорядкований, кожна річ на своєму місці, кожен звук приглушений. Так вона навчилася виживати, тримаючи спину рівно, навіть коли всередині все хиталося. Роки, проведені поруч із дітьми, навчили її головного – не показувати слабкість, бо її одразу відчувають. Смерть чоловіка не зруйнувала дім, вона лише зробила тишу густішою. Інна не дозволяла собі голосних спогадів. Вона говорила з Романом подумки, коротко, без сліз, як звітують перед людиною, яку поважають. І саме тому, коли на порозі з'явився Ілля разом із Вікторією, Інна не здригнулася. Вона просто відчинила двері. «Мамо, нам треба пожити тут трохи», – сказав Ілля, не дивлячись їй у вічі. Вона не запитала, скільки саме означає «трохи», не запитала, чому. Її рука вже тримала двері ширше, ніж потрібно. «Проходьте», – відповіла вона рівно. «У вас є кімната». Вікторія усміхнулася. Усмішка була чемною, але не теплою. Вона одразу оглядала простір, ніби занотовувала в пам'яті кожну деталь. Старий сервант, фотографії, полиці з книгами, підлога без жодної тріщини. «У вас тут затишно», – сказала вона, торкаючись спинки стільця кінчиками пальців. Інна кивнула, хоча слово «затишно» здалося їй неточним. Тут було не затишно, тут було дисципліновано. Тут усе трималося на правилах, які вона сама собі встановила. Перші дні минали без гучних розмов. Вікторія говорила мало, але дивилася уважно. Вона ставила питання так, ніби між іншим, але кожне з них залишало після себе легке напруження. «Цей будинок давно у вашій власності?» «З часу нашого шлюбу з Романом», – відповіла Інна. «А документи? Усе оформлено на вас?» Інна підвела на неї погляд. «Так». Пауза тривала довше, ніж потрібно для звичайної цікавості.
Вікторія ніби зважувала щось у голові, а потім змінювала тему. Вона часто виходила у двір, розглядала землю, огорожу, межі. Одного разу, повернувшись, кинула фразу, що зависла в повітрі. «Зараз такі ділянки дорого коштують». «Я про це не думала», – спокійно відповіла Інна. І це була правда. Вона ніколи не оцінювала дім у грошах. Для неї він був продовженням її самої. Ілля мовчав. Він був присутній фізично, але ніби постійно десь осторонь. Сідав за стіл, їв, дякував і знову ховався у свою тишу. Інна ловила себе на думці, що раніше він був іншим. А може, вона просто не помічала. «Ти щось хочеш мені сказати?» – запитала вона одного вечора, коли вони залишилися на кухні. Ілля знизав плечима. «Ні, все нормально». Це «нормально» прозвучало як закрита двері. Інна відчула, як усередині з'являється знайоме відчуття тривоги, те саме, яке вона бачила колись у дітей перед зізнанням у провині. Вікторія тим часом почала рухатися домом упевненіше, ніби давно знала цей простір. Вона відчиняла шафи без дозволу, переставляла дрібниці, робила зауваження. «М-м, тут було б зручніше інакше», – казала вона легко. Інна мовчала. Вона все ще вірила, що терпіння – це обов'язок матері, але десь глибоко всередині вже формувалося усвідомлення. У цьому домі з'явилася напруга, яка не мала нічого спільного з побутом. Конфлікт уже існував. Він ходив кімнатами, сідав за стіл разом із ними, слухав кожне слово. Його просто ще не назвали вголос. Минав час, і разом із тижнями зникала ввічливість. Те, що спочатку здавалося стриманістю, виявилося лише маскою, яку Вікторія більше не вважала за потрібне тримати. Її кроки в домі стали гучнішими, рухи різкішими, голос упевненим і нетерплячим. Вона більше не оглядалася на Інну, не питала дозволу, не намагалася приховати роздратування. «Ці меблі давно треба викинути», – сказала вона одного разу, відсуваючи стілець із таким виглядом, ніби він її образив. «Вони давлять, усе тут давить». Інна підвела очі від книги. «Вони служили нам багато років», – відповіла вона тихо. «Ось саме», – усміхнулася Вікторія криво. «Занадто багато років». Її слова різали простір, але вона говорила так, ніби це була правда, яку просто хтось мав озвучити. Вона критикувала все – порядок, звички, години тиші, спосіб, у який Інна заварювала чай і розкладала посуд. Кожна дрібниця ставала приводом.
«Ти справді не втомилася жити за розкладом?» – запитала вона якось увечері, спершись на одвірок. «Тут, як у музеї, ніби час зупинився». Інна відчула, як усередині щось напружилося, але голос залишився рівним. «Це не музей, це моє життя». Вікторія хмикнула, відвівши погляд, наче ця відповідь її розчарувала. Ілля був поруч майже завжди, але водночас його ніби не було. Він чув кожне слово, бачив кожен жест, але не втручався. Його мовчання стало фоном постійним і гнітючим. Інна ловила його погляд у моменти, коли чекала підтримки, хоча б знаку, але він щоразу відводив очі. «Скажи їй щось», – прошепотіла вона одного разу, коли Вікторія вийшла з кімнати. Ілля зітхнув. «Мамо, не починай. Вона просто нервує». «А я?» – тихо запитала Інна. «Я не нервую?» Він не відповів. Для Вікторії це мовчання було дозволом. Вона відчула, що меж більше немає. Вона почала говорити голосніше, сміятися зневажливо, називати звички Інни дивними, застарілими, непотрібними. «Ти живеш так, ніби тебе вже немає», – кинула вона одного разу. «Ні гостей, ні планів». Інна мовчала. Вона ще трималася за думку, що це тимчасово, що родину можна втримати терпінням. Вона все ще вірила, що материнство – це витримати, навіть коли боляче. Аж поки одного дня Вікторія не зайшла до її кімнати без стуку. Двері відчинилися різко. «Цей дім смердить старістю!» – закричала вона, не намагаючись стриматися. Інна повільно підвела голову. Вона сиділа на ліжку, тримаючи в руках фотографію Романа. Її погляд був спокійний, але в ньому з'явилася глибока, важка тиша. «На, ти не маєш права так говорити», – сказала вона. Вікторія зробила крок уперед. «А коли ти вже помреш?» – випалила вона, не відводячи очей. Ці слова зависли між ними, важкі, як удар. Інна повернулася до Іллі. Він стояв у коридорі. Вона дивилася на нього довго, очікуючи не слів, не виправдань, а хоча б руху, захисту, сина. Ілля опустив голову. У цей момент Інна зрозуміла те, чого боялася назвати навіть у думках. Вона більше не була для них матір'ю. Вона стала перешкодою, частиною дому, яку хотіли прибрати, щоб жити вільніше. Її серце стиснулося, але разом із болем прийшла ясність. Терпіння більше не було любов'ю, воно стало зручністю для інших. І саме з цього усвідомлення починався наступний розділ. Відповідь Інни пролунала тихо, майже лагідно, але в ній не було ані страху, ані слабкості. Лише контроль.
«Скоро, доню». Вікторія завмерла на мить, а потім її губи розтягнулися в задоволеній усмішці. Вона почула те, що хотіла почути. Для неї це прозвучало як згода, як капітуляція жінки, яку вже зламали. Вона відвернулася, не помітивши, як Інна опустила погляд не від сорому, а від остаточного рішення. У той самий день Вікторія взяла на себе ініціативу. Телефонні дзвінки, короткі фрази, впевнений тон. Вона навіть не запитала Інну, а просто повідомила: «Я викликала нотаріуса, так буде швидше». Олексій Петрович Зємін з'явився у вітальні ближче до вечора. Сів рівно, дістав папери, звично оглянув присутніх. Вікторія поводилася так, ніби вже давно була господинею. Вказала, де сісти, запропонувала воду, говорила за інших. «Сьогодні ми все вирішимо, правда ж, Інно Петрівно?» – промовила вона з показною ввічливістю. Інна кивнула. Повільно, без пояснень. Ілля сидів осторонь, нервово стискаючи пальці. Йому здавалося, що відбувається щось важливе, але він так і не наважився поставити запитання. Документи лягли на стіл. Олексій Петрович читав уважно, зупинявся, уточнював, дивився поверх окулярів. А отже, – сказав він після паузи, – це не дарування. Вікторія напружилася. «Як це не дарування?» – різко перепитала вона. «Це захисний механізм», – спокійно відповів нотаріус. «Повне збереження права власності. Заборона на будь-які дії без особистої згоди пані Суханової. Жодного переоформлення». Тиша стала густою. Вікторія перевела погляд на Інну. «Ти... Що це означає?» – запитала вона вже без фальшивої люб'язності. «Це означає, що дім залишається моїм», – відповіла Інна рівно. «Едуа і буде захищений». Обличчя Вікторії змінилося, усмішка зникла, очі потемніли. «Ти нас обманула». «Ні», – сказала Інна, – «я себе врятувала». Після того Інна не затрималася вдома, вона пішла до банку. Світлана Миколаївна, керівниця відділення, слухала уважно, не перебиваючи. Вона бачила таких історій багато, але ця мала особливу тишу, тишу людини, яка більше не сумнівається. «Вас використовують», – сказала вона зрештою. «Я знаю», – відповіла Інна. «І це закінчується сьогодні». Картки було заблоковано, доступи змінено. Рахунки впорядковано так, що жоден рух не міг відбутися без її підтвердження. Кожен крок був точним і остаточним. Коли Інна повернулася додому, атмосфера вже була іншою. Дім, який колись здавався безпечним для всіх, перетворився на простір напруги. Кожне слово могло стати вибухом.
«Мамо, ти не мала права!» – вигукнув Ілля, дізнавшись про обмеження. «Це несправедливо!» Інна подивилася на нього довго, уважно. «Несправедливо бажати смерті тій, яка дала тобі життя», – сказала вона. «Все інше – наслідки». Він відступив, ніби вперше побачив її по-справжньому. Наступного дня у вітальню зайшов адвокат Петро Ігорович Абрамов. Він відкрив папку, не витрачаючи часу на емоції, і заговорив чітко, без натяків. «Ваше право перебування в цьому домі припинено. Термін визначений. Рішення остаточне». Слова впали важко. Вікторія зблідла. Ілля сів, ніби під ним зникла опора. Вони ще не знали, що це лише початок. «У вас є двадцять чотири години», – підсумував адвокат, закриваючи папку. Його голос був спокійний, майже байдужий, ніби він оголошував не кінець чиєїсь історії, а лише юридичний факт. Ці слова зависли в кімнаті, важкі й остаточні. Вікторія першою отямилася. Вона різко вдихнула, ніби згадала про роль, яку ще не зіграла до кінця. Очі зволожилися миттєво, голос зламався. «Інно Петрівно, ви ж не можете так», – сказала вона, роблячи крок уперед. «Ми ж родина». Вона плакала старанно, показово, але сльози не доходили до очей. Коли це не спрацювало, її інтонація змінилася. Вона випрямилася, провела рукою по волоссю, намагаючись знову стати впевненою, привабливою, переконливою. «Подумайте спокійно», – заговорила вона м'якше. «Ми можемо все владнати, ви ж розумна жінка». Інна визначала кожну зміну в її голосі без жодних зусиль. Колись вона вчила дітей розрізняти щирість і гру. Тепер цей урок повернувся до неї. «Будь ласка», – нарешті прошепотіла Вікторія, і в цьому слові вже не було контролю, лише страх. Ілля стояв поруч, блідий, з опущеними плечима. Його голос прозвучав тихо, майже непомітно. «Мамо, пробач мене, я не мав дозволити цьому статися». Інна подивилася на нього. Довго. В її погляді не було ні гніву, ні тріумфу, лише остаточність. «Ви перейшли межу, яку не можна стерти», – сказала вона спокійно. «Тепер вам доведеться жити з цим».
Вона не підвищувала голос, не звинувачувала. Вона просто поставила крапку. Вони збиралися мовчки. Вікторія грюкала шухлядами, ніби намагаючись залишити слід. Ілля зупинявся, озираючись, ніби шукав щось, що міг би забрати з собою. Не речі, а прощення. Але Інна не зупинила його. Двері зачинилися. Без театру, без сцен. Минуло кілька днів, дзвінок пролунав несподівано. Інна подивилася на екран і зрозуміла, хто це. Вона відповіла не одразу. «Мамо!» Голос Іллі був зламаний. «Ми в притулку. Я все зіпсував. Я боявся. Я мовчав». Інна заплющила очі. Не від болю, щоб зібрати слова. «Ти помилився тоді, коли обрав мовчання», – відповіла вона. «Тепер навчися стояти на власних ногах». «Ти більше не хочеш мене чути?» – тихо запитав він. «Я хочу, щоб ти навчився жити», – сказала вона і вимкнула телефон. Залишившись сама, Інна повільно пройшлася домом. Вона торкалася знайомих поверхонь, але цього разу без страху втрати. У тиші не було самотності, у ній була рівновага. Вона відчула те, чого ніколи раніше не знала – спокій без провини. Вона нікого не перемогла. Вона обрала себе, дім залишився, ключ залишився. І вперше за багато десятиліть Інна залишилася цілою.